Я надзвичайно люблю творчість Людмили Гурченко. Про це знають уже всі. І я хочу зараз цією піснею побажати особисто тобі і всій знімальній групі, і взагалі всій телерадіокомпанії нашій гарного настрою. Если вы, нахмурясь, выйдете из дома, если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами вовсе не знакомый встречный паренек, и улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас.